Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сім-, Сьогодні сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і ми будемо щепити ківі. Для цього у нас є сіянець жовтоплідного ківі. Бачимо, що він вже почав ось текти, але нічого страшного. І маємо ось такий живець, нібито запилювача для жовтоплідних ківі сорту Белен. Але що це є насправді, ми побачимо тільки у разі успішного щеплення. Що нам потрібно? Нам потрібно прищепити все це діло чим понижче. Але зробимо, наприклад, на цьому рівні, зріжемо сіянця трохи, зовсім трохи вище цієї бруньки. Щепити будемо в розщіп. Тут можна вибрати, це хороша, добре розвинута брунька і трохи нижче неї також проводимо зріз. І тут трохи вище. Спочатку зробимо розщіп. Тепер нам потрібно цього живця заточити так, щоб ця брунька була напроти цієї, яку ми залишили на підщепі. Ось приблизно так. Так. Ось. Можна ще трохи.
Ну, зараз цю бруньку, яка залишилася на підщепі, можна акуратно осліпити. Вона нам не потрібна. Нам достатньо те, що від неї залишиться. Ось так приблизно. І все беремо стрічку, будь-яку стрічку, але достатньо цупку, і дуже щільно обмотуємо місце щеплення. Зробимо замочок. Потім все це діло потрібно чимось закрити, а то коти можуть прийти і дочасно все у нас згризти. І за деякий час, ну, можливо, за місяць, ми його відкриємо і подивимося, що ж у нас вийшло. Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року і саме час перевірити, що ж у нас вийшло із щепленням. Але спочатку я, звичайно, закликаю вас підписатися на наш канал, може хтось забув або не встиг цього зробити. І хочу одразу зазначити, що зимові щеплення мені вдаються далеко не всі, тому я їх рідко виконую. Але тут трапився живець цього перспективного запилювача, і я не хочу ризикувати тримати його в холодильнику до кінця травня, тому я його щепив. Але давайте до справи. Так, це знімаємо укриття і бачимо, що щеплення у нас е, вдале. Це живий, жива у нас прищепа. Якщо б вона була не жива, це все вже почало засихати.
І зараз хочу звернути вашу увагу на важливі, на мою думку, нюанси, дотримання виконання яких може підвищити результативність зимових щеплень у відкритому ґрунті. З щепленнями сіянців в контейнерах все набагато простіше. Ну, так ось, по-перше, на чому я б акцентував, це те, що процедуру щеплення потрібно виконувати до початку активного сокоруху. Останній срок, так як було у нашому випадку, це поява перших капель пасоки на зрізах. Потім навіть е, сокорух знову припинився, тобто ніч капель там і не було, як похолодало. Друге, це е, спосіб щеплення. Е, мені вдається, наприклад, тільки щеплення у розщіп. Е, далі щеплення потрібно виконувати якнайближче, як тут у нас є, можна ще нижче до поверхні ґрунту, якнайближче до кореневої шийки. Так і краще воно приживається, і не потрібно буде слідкувати за появою нових пагонів на підщепі і своєчасно видаляти їх. Ось бачимо, тут у нас уже, це у нас підщепа, починає просипатися брунька. Ну і можна поки що ось так сліпити. А якщо буде пагін, то його потрібно буде потім виламувати, і він буде тягти частину соків. Третє. Місце щеплення обов'язково потрібно укривати від механічних пошкоджень, в тому числі, наприклад, котів, які обожнюють ці ліани, особливо чоловічі. Крім цього, обов'язково вкриваємо місце щеплення від морозів, які можуть зненацька повернутися. Навіть незначний мороз зведе на нівець нашу роботу. Ну, тут, здається, занадто все заплутано і складно, але якщо місце щеплення накрити ось такою, як у мене, оце в мене така здвоєна пластикова пляшка п'ятилітрова, то обидва, обидві ці проблеми вирішуються. І рослина без проблем під таким укриттям може пережити мінус один і навіть мінус два градуси. І ніхто її випадково не зламає, тому що це укриття помітне. А ви, друзі, залишайтеся з нами на нашому каналі і слідкуйте за новинками. Незабаром у нас друга частина практичних занять по вирощуванню підщепи ківі з насіння.